Всіх вітаю! 1 січня сьогодні, 2025 рік. Сподіваюся, цей рік новий буде набагато кращий, легший, ніж минулий. Для всіх нас, та і для України, звичайно. Давайте по новинам пройдемось. Новин, в принципі, багато. З сьогоднішнього дня, з 1 січня, з 7 ранку, припинення транзиту РФ газу через нашу територію. Тарифи, сказали, на газ, на ось постачання газу підвищувати для населення не будуть. Там мораторій, ну хоч так. Давайте спитаємо, знаєте що, яка реакція сусідів РФ на ось те, що Україна все ж таки наважилась припинити постачання їхнього газу через нашу територію до ЄС? Їхня реакція та їхні дії. Їхня реакція та їхні дії. Планують. Планують, в них план. Як же ж так вийшло? Нам треба все одно цей газ кудись постачати. Треба шукати нові можливості, нові шляхи. РФ. РФ. Втрата грошей, це зрозуміло, робота якась йде. Ага, втрата взагалі роботи, смерть, башня. Дуже велика втрата грошей. 10 монет, 8 монет, смерть, башня. Ну, тобто, це, я вам скажу, досить їм таке, досить гарний їм подарунок на Новий рік. Але вони шукають шляхи, і що вони, якісь шляхи знайдуть, куди цей газ діти, як його. При тому, що покупці там же ж, мабуть, є в ЄС на газ. Знайдуть вони якісь шляхи, куди дівати цей газ. Власність, дурень. Да, в них вибір, є якісь варіанти. Можливо, через Білорусь, можливо, там карта падала руху по воді. А все ж таки вони хочуть добити якось, знаєте, якось добити Україну, бо тут наша територія падає. Їм вигідніше все ж таки, щоб це все йшло через нашу територію, тому що тут вже все побудовано. Ну, ось так.
Дуже, дуже великі грошові втрати для них. Дуже. Ось так. Далі. До речі, це в їх ЗМІ там пишуть. Давайте спитаємо. ЗСУ, вони типу кажуть, що ЗСУ підуть в наступ на початку січня на Білгород, Курськ, Брянськ або ще кудись на їхню територію. І що? Дійсно так і буде? ЗСУ підуть в наступ на Білгород, Курськ, Брянськ або там ще кудись. Або ще кудись. Це таємна інформація, таємниця, очікування, сонце, вибір. Давайте так скажу. Інформація таємна, є деякі плани, але не все те, що тут написано, правда. Україна вчинить по справедливості, по відношенню до них. Ну, ось так. Почалися вчора передвступні перемовини Україна ЄС. Передвступні перемовини почалися Україна ЄС. Скільки вони будуть тривати і чи довго чекати нам вступу, ну, Україні вступу в ЄС? Довго чекати. 9 монет. Смерть. Королева кубків, тупік. Головна наша проблема, знаєте, те, що велика кількість грошей кудись просто щезає. Ну, корупція. Оце головна проблема. Колесниця, рух. Треба, тут будуть умови. Вам треба з цим, з цим і з цим розібратися. Не можу сказати, що тут якось буде все швидко. Не можу. Немає тут швидких карт, просто немає. Головна проблема — це те, що велика кількість грошей просто щезає. Ну, тут перші карти відповідають. Далі Індія скорочує імпорт нафти з РФ. Це правда? Тим паче, що Індія в РФ номер один покупець. Якщо це правда, то це ще дуже болісний удар для них по карману. Чи правда, що Індія скорочує імпорт нафти з РФ? Це правда, що Індія скорочує імпорт нафти з РФ? 10 монет, 5 монет. Дивіться, було 10 монет, вони купляли дуже велику кількість, а тепер стало 5 монет. Напополам. Да, дійсно, скорочують. Так.
Таємна інформація, таємниця. Але знаєте що? Мені здається, що тут вони якось хочуть обходити санкції по жриці, по дияволу і купляти цю нафту таємно, приховано, скритно, якось так. Ось в Індії ось такі плани. Купляти все одно цю нафту якось таємно. Бачите, треба, вони хочуть обійти правосуддя. Отшельник правосуддя, щоб, ну, ви ж розумієте, щоб зекономити. Ось так вони хочуть, щоб прям повністю ні. Далі Шольц каже, що Німеччина продовжить підтримувати Україну як ніхто інший в Європі. Заява Шольца, що Німеччина продовжить підтримувати Україну як ніхто в Європі. І що це? Емоції, правосуддя. А, сонце. Ну, ми захотіли засяяти. Бачите, ми сяємо перед правосуддям, перед чим? Перед виборами. Ну, ось, вирішив він це сказати. Це все сказано на показ. Ну, для нього, він собі робить рекламу. Далі Буданов каже, що 2025 рік буде краще, ніж 2024, що РФ прийдеться приймати дуже складні, дуже складні рішення. Оце правда, що каже Буданов, що 2025 рік для України буде краще, ніж 2024, і що РФ в цьому році, в 2025-му, прийдеться приймати дуже складні рішення. Оце, що каже Буданов, правда? Так і буде? Вибірково. Вибірково. Втрати фінансові. В них будуть в РФ фінансові втрати. Ось які мав він на увазі рішення. А це плюс для нас. Тобто в них будуть втрати в РФ, це має на увазі Буданов, а для нас це плюс, тому що карта Королева мечів, ви знаєте, що це за карта, перемога, все, що у нас відбувається, газ, нафта, 5 монет, бідність в них, а це все, ну, тобто з цих грошей йде фінансування всього того, що відбувається у нас. Оце він має на увазі. Ще там в них щось може всередині розпочатись. Ну, в РФ. А ну, давайте спитаємо. Дійсно, так і буде, що 25-й рік для, як каже Буданов, для України буде кращий, трохи легший, ніж 24-й. Це правда?
Королева кубків, п'ять мечів. Зміни. Зміни по фронту. Війна, зміни, фронт, війна, зміни. Победитель. Шестерка кубків. Захист, відлюдник, паж мечів, кордони, окуповані території, імператор, зміна влади, може щось таке теж бути. Хоча тут 10 жезлів, важко це зробити, тому що ж ви зрозумієте. А ще показано, що в цьому році буде дуже багато покарано тих по правосуддю, хто крав гроші, диявол і шість монет. Оті гроші, які виділяли нам в цьому році, будуть покарані, знайдені по правосуддю, оці дияволи. Це теж показує. Ну, ось так. Сподіваюся, що буде цей рік легше. Дуже сподіваюся. А ну просто давайте запитаємо. Цей рік, 2025, буде кращий і легший для України, ніж 24-й. 25-й рік буде легший? Ні, давайте спитаємо, 25-й рік взагалі яким буде для України, якщо порівняти його з минулим 24-м? Ось так. 9 мечів, страх, 5 мечів, війна. Ну, війна у нас ще йде. Що я можу сказати? У нас ще війна і страх. Вибірково. Зірка, надія, тупик, луна, обман. Люди, плани, робота, зміни. Будуть зміни якісь. Що за зміни? Зміни. Але вони будуть трошечки туди, не на початку року, туди трошечки далі. Що за зміни? Колесо фортуни, вищий суд, диявол. Що за зміни будуть? Таємниця, боротьба, пас, двійка кубків, домовленості. Будуть домовленості. Домовленості та баланс. Домовленості, баланс стосовно території. Ось щось буде. Але ось, ну, звичайно, не початок року. Туди далі показую. Ну, якось так. Хоча перші карти, ну, взагалі такі не дуже. Можливо, це вказує на початок року, що він буде складним. Можливо, січень, лютий будуть складні місяці, а туди далі буде, колесо фортуни закрутиться, будуть зміни, буде легше. Ну, я так це розумію. Так. Далі, дивіться, Туреччина теж заявляє, що пріоритетом Туреччини у 2025 році це Завершення війни в Україні. Пріоритетом Туреччини у 2025 році це завершення війни в Україні. Ось така заява від Туреччини. Відлюдник, ілюзія. Взагалі тут не на яких умовах? Ага. В них вони хитрять, обманюють. Тобто інформація не щира в плані нас. Дивіться, вони хочуть домовленостей, тупик, тобто підштовхнути нас до домовленостей. В тому, в чому тупик, щоб ми погодились на те, що хоче РФ. Тому що вони, як не крути, вони за них. І все. Це так сказано. Не, я не вірю цим словам. Це не щирі слова в бік України від них. Ну, по розкладу. І останнє, ось я вчора прочитала, РФ готуються до війни з Японією та Південною Кореєю. Нормально взагалі? І туди ще треба залізти. Це правда, що РФ готується? Дійсно, там підготовка йде до війни з Японією і Південною Кореєю. Вони вирішили захопити півсвіту. Це правда, що РФ готується до війни з Японією та Південною Кореєю? Це правда? 10 мечів. Башня. Плани. Ілюзія. Ну, то взагалі-то, то знаєте, мені кажуть, що ні. Мені кажуть, що ні. Ілюзія, пасив, башня, 10 мечів. Їм зараз не до цього. Тут треба чекати. Тут взагалі зараз не до цього. Не знаю, що це за інформація. Дуже дивна інформація. На сьогодні все.